Вітаю вас, мої любі, і я хочу подарувати вам одну із медитацій, яка в моєму житті зробила неймовірні трансформації, зміни, не тільки в моєму, а й в житті мого чоловіка. І це були не тільки зміни в стосунках, це були зміни в реалізації нас обох, взагалі от в такому процвітанні, в виході на новий рівень в житті, в стосунках і в реалізації. От тому я хочу поділитися зараз медитацією на зцілення чоловічої суті, яку можна робити для трьох чоловіків, якщо у вас є якісь питання там і невирішені стосунки з батьком, якщо у вас є питання невирішені стосунки з чоловіком, якщо у вас є питання невирішені стосунки із відносини з сином, або ж от, не тільки невирішені стосунки, або ж якщо в цих людей, наприклад, є якісь залежності, або ці люди потребують в даний момент якоїсь підтримки, якогось піклування, тобто вони потребують в цей момент відчуття оцієї присутності, що хтось із ними завжди поруч і в них все вийде. Також цю медитацію можна використовувати. Або ж є якісь проблеми, наприклад, із здоров'ям в чоловіків, також можна використовувати цю медитацію. Коли я почала користуватися даним інструментом, в моєму житті було, можна сказати, така сплошна дирка. Я не розуміла взагалі, хто я і чим мені займатися, тому що тим, чим я займалася, взагалі мені не подобалося. У моїх стосунках просто було одне сплошне незадоволення, і були залежності в стосунках, алкогольні залежності. Також стосунки, вони, знаєте, так, ну, просто розвивалися як класична сімейна пара, стандартна, без чогось того більшого, да, про що ми мріємо. І я, коли починала читати цю медитацію, я взагалі нічого не очікувала. Мене так навчили, тому я передаю вам також цей код, щоб ви, коли починаєте читати, ви нічого не очікуєте і просто робіть це чисто, щиро із сердечного центру, з тим замислом, який ви хочете зараз послати саме тому чоловіку, для кого це будете читати. І я нічого не очікувала. Через 7 днів цієї медитації мій чоловік підійшов до мене і сказав мені: слухай, а що ти хочеш, щоб мені змінилось? Для мене це було неочікувано взагалі, тому що я навіть не уявляла, що так швидко можуть піти якісь такі зміни, от, да, що сам чоловік прийшов до мене і сказав мені: а що ти хочеш, щоб мені змінилося? І я пам'ятала на той час, що в мене була купа список, да, питань, тому що це було життя в очікуваннях, це було життя в претензіях, і мене все не задовольняло. Але я розуміла на той час як психолог, що якщо я вивалю зараз весь список цих бажань і претензій, і побажань, що я хочу, щоб змінилося, то, мабуть, там, ну, може бути, знаєте, таке перезавантаження файлу. І я сказала одну річ: я хочу, щоб ти перестав пити. Він мені сказав: добре, і з того моменту на другий день мій чоловік перестав пити, він почав займатися спортом, через рік він вже виступав як професійний спортсмен по бодібілдингу, він займав призові місця, він зовсім змінив свою реалізацію, змінив напрямок свого бізнесу. У нього відкрився більш масштабніший бізнес, підприємство, і там були дуже такі великі чеки, великі доходи, наймані працівники. Тобто це вже був такий абсолютно новий level, новий рівень. Да, ця медитація стала ключом. Я хочу вам сказати перше, щоб ви нічого не очікували і ви йшли з чистими помислами, да, без цього я щас почитаю, я щас щось зроблю, і от мені щось за це буде. Так це вже не працює, тобто це тільки з чистого помислу от стати тою жінкою, яка дійсно через чоловіка бачить Бога і через чоловіка бачить Творця, тому що через всіх людей з нами спілкується Творець, і саме ця медитація, вона предназначена для того, щоб перевести свій ум із позиції его і вивести його на інший рівень, більш ширший, за рамки его, за рамки очікувань, за рамки якихось підлаштувань, за рамки боротьби, за рамки захисту, щоб вивести ум на рівень контакту із Творцем і, знаєте, відпустити все і довіритися простору, дати в простір, впустити в простір оті можливості, які можуть бути для вас навіть неочікуваними. Да? Тому, коли я читала цю медитацію, у мене також не було ніяких очікувань, тому що я навіть не уявляла, що це таке, мені не було кому пояснювати, просто почула одним ухом, що є така медитація. Вот, тому до чого, що хочу ще сказати, да, про цю медитацію. Тобто ви нічого не очікуєте, ви можете читати для трьох чоловіків, вибираєте когось одного, для кого ви хочете зараз чистим помислом направити туди свою увагу, по суті, да, свою проекцію, але коли ви будете читати цю медитацію, там буде дуже багато слів, таких як творець, і за рахунок цього ви будете розширюватися і виходити за межі, тобто відпускати відпускати якісь там очікування і тримання, і будете давати простору проявлятися для вас, проявляти нові можливості, проявляти цей потік, який буде створювати максимально необхідні речі, які сьогодні необхідні для вашої пари, або для ваших стосунків з батьком, або для ваших стосунків із сином. От. І я хочу сказати, що ця медитація, вона, на неї виділяється десь півгодини. Вона робиться кожного дня на протязі 40 днів. Да? Ви входите в такий процес, він називається процес такого служіння чоловічій суті, тобто ви вже даєте простір, даєте місце всередині себе чоловічій суті. Ви даєте простір вже не тільки чоловічій суті в вигляді свого чоловіка або свого батька, тобто земного прояву чоловічої суті, ви даєте простір чоловічій суті ще на рівні духовному творця і відновлюєте цей конект і контакт, виходячи з рамки его, відновлюєте його і всередині себе, і з довірою такою, да, формуєте довіру, спілкуєтесь із всередині себе з творчою енергією, з творцем, з потоком, з абсолютом, і відкриваєте нові можливості, розширюєте нові можливості. Кому буде тяжко, в кого буде включатися его, це необхідно буде ще допрацьовувати з его, тому що там можуть бути захисні механізми, якщо з чоловічою суттю є певні конфлікти, невирішені питання, претензії, якась точка болю життя, біль життя, де накоплені фізичні чи психічні травми, то, звичайно, необхідно додатково ще працювати з цією частиною, і у вас буде можливість, ви додастетесь в групу Lel Space, в цій групі є, як це сказати, дежурні, да, консультанти по розвитку духовного інтелекту, і поступово ви зможете також розширити цю можливість. От, тому ми її читаємо 40 днів, читаємо ми її 11 разів поспіль. До вас буде таке відео, аудіосупровід до цієї медитації, де ви зможете її також читати з моїм супроводом, тобто одягаєте наушники, берете текст, починаєте його читати з моїм голосом, або ж поступово просто переходите на самостійне читання, самостійний такий настрой, на розширення і контакт з творчою енергією, з творцем, з абсолютом, і закладаєте туди вже свої замисли. Вот, і, знаєте, я до цього, то, що я зараз розказую, коли є чоловіча суть всередині нас, вона є на різних рівнях, на рівні матеріальному, це там батько, чоловік, син проявлені, є на рівні духовному чоловіча суть також у виді творця, абсолюту, такої, знаєте, статичної, спостерігаючої, суті, енергії, яка також є у нас в кожного вбудована, не у всіх вона активована і розкрита. І от ці всі інструменти, які ми даємо розвитку духовного інтелекту, вони поступово допомагають розкрити ці всі навики. І ви знаєте, я те, що сьогодні розказую, змогла усвідомити тільки через 15 років після народження своєї доньки, яку взагалі в мене була проблема з народженням дітей, я не могла народити дітей, і я тоді шукала різні алгоритми, якісь системи, інструменти, яким чином це можна зробити. Я завагітніла, але мені необхідно було дуже бережно до себе відноситись, тому що я не могла виносити дитину. І я 9 місяців пролежала в лікарні, в лікарні був храм, в який я ходила, і в мене не було жодного іншого варіанту, як просто, знаєте, я вже все перепробувала, мені нічого не допомогло. І я просто сиділа і просила Бога, просила Творця, щоб він мені дав цю дитину, і я її народила. І в мене це вийшло. Я народила, зараз говорю, в мене мурашки. Але, ви знаєте, то було сплановано для того, щоб я відновила свій контакт з Творцем. Коли в нас немає цього контакту духовного, глибокого, то тоді ми можемо бачити в зовнішньому прояві, в матеріальному світі якісь проблеми, проблеми в відносинах, проблеми з чоловіками, проблеми з здоров'ям, проблеми з реалізацією чоловіків, якісь залежності, якісь небезпечні речі, там, війни і так далі. Тобто це все говорить про те, що є внутрішній конфлікт у жінки з чоловічою суттю, і з цим можна працювати. І саме ця практика націлення чоловічої суті допомагає, знаєте, почати поступово це робити. От, тому я зрозуміла це потім, коли вже виходила на рівень духовний, і мені вдавалося робити ті речі, які я не могла робити на матеріальному рівні. І це було і народження дитини, і я також виходила спілкуватися з Творцем, і це було мої стосунки. Також я там застосовувала цей інструмент, цю медитацію. І я зараз розумію, що ми настільки забуваємо про свою духовну частину, про свою справжню природу, віддаючись просто всім єством в матеріальне, що забуваємося просто спілкуватися з Творцем. А жінка є насправді провідником абсолюту і Творця в цьому житті, саме цієї енергії. Вона виконує одну з його важливих таких задач – це народжувати і берегти саме святе, яке є в цьому житті, життя на планеті, життя в всесвіті, життя в своїй сім'ї, життя своїх дітей. Тобто це та берегиня, скажімо так, всього, до чого торкається жінка, якщо вона проводить цю духовну енергію, якщо вона проводить взагалі першородну енергію, вона може створювати простір, поля, в яких зовсім по-іншому запускаються процеси. Да? І тому всі мої складні історії, оці з народженням дітей, в стосунках з чоловіком, в стосунках з батьками, це все було заради мого пробудження, для того, щоб я взагалі згадала, що я маю пізнати оцей істинний шлях до абсолюту, до Творця і навчитися його чути. Бо насправді так давно перестала просто з ним спілкуватися, з цією духовною силою всередині себе і з цією духовною енергією, і навіть глибоко в серці, не усвідомлюючи це, я несла образу на Творця. В мене була така історія, думала, ну як я в своєму житті кожну секунду не пам'ятаю, коли я кайфувала від цього життя, я весь час просто якісь трансформації, випробування, складні обставини. І Творець, як ти міг мене взагалі відправити сюди? Ви розумієте, що ця екзистенційна криза, вона внутрішньо створювала бар'єр потоку енергії, тому що це вже не тільки на рівні матеріальному, якби, претензії до чоловічої суті, а це ще й на рівні духовному претензії, хоча вони були такі непомітні і такі неусвідомлені насправді. Бо це були, знаєте, такі претензії за стосунки, в яких мені було некомфортно, за біль життя, за складнощі, за свій низький рівень свідомості взагалі. Тому що на той час я не розуміла, що вся відповідальність лежить на мені. Тобто я обираю, але на якому ресурсі, з якого стану, з якої енергії я буду це обирати, з якого контакту. Да, і тому ця медитація, вона відтворює мову спілкування з абсолютним творцем, щоб нарешті перестати боротися та бунтувати проти самого життя. Вот. І, скажімо так, сьогодні, будучи на своєму місці в реалізації, я хочу поділитися з вами тією практикою, яка допомогла мені, яка допоможе і вам відновити контакт з абсолютним творцем всередині вас. І ця практика мені допомогла зцілити стосунки, вивести чоловіка із алкогольної залежності, почати відносини на новому духовному рівні, в яких є повага та щастя, побачити, як через чоловіка зі мною також розмовляє Творець, розмовляє Бог, так само, як і через доньку, і відчути себе улюбленою донькою Творця без оцих всіх претензій, побачити наші відносини взагалі під іншим кутом зору, де більше немає викривлення, що наші стосунки з ним побудовані на якійсь ієрархії, контролі або гріховності, покаранні або вигнанні і неприйнятті. І після цієї практики моя свідомість почала взагалі прокидатися і відчувати серцем та проживати новий досвід в стосунках із чоловіком і з Творцем. І скажу так, що Як ми виконуємо цю практику? Ви виділяєте собі 30 хвилин в день. Ви берете текст, ви сідаєте в зручному для себе місці, щоб вас ніхто не турбував, щоб вас не відволікали. І 11 разів поспіль, глибоко занурюючись в цей процес, віддаєтесь просто цьому процесу, відкладаєте в сторону ум, відкладаєте в сторону его, взагалі нічого не критикуєте, не аналізуєте, просто довіртесь простору і відкладіть це в сторону, і почніть відчувати, почніть спостерігати в практиці, як ви себе відчуваєте, що відбувається, про що ви думаєте, куди направлений ваш фокус уваги, на якому місці ви, на якому місці ваша чоловіча суть, на якому місці взагалі чоловік в вашому житті, що ви взагалі чекаєте, чи є там якісь очікування і вигоди, чи це таке служіння, коли ви хочете зробити вклад через цю медитацію в ваші стосунки, вашого чоловіка. В процесі, повірте, у вас дуже багато підніметься питань, процесів, які будуть поступово вас виводити на новий рівень, в контакт з духовною природою. Що таке духовність? Духовність – це пізнання себе, щоб ви чули от той внутрішній голос свого гуру, свого наставника, свого творця, свого Бога всередині себе і могли керувати цим процесом і цією енергією. І, звичайно, на початку нам допомагають отакі інструменти, такі костилі, я би так сказала, щоб почати з чогось. І тут, звичайно, треба така ну, відданість, самовідданість і дисципліна, коли ви собі кажете, так, я 40 днів виділяю цьому часу і почну цим займатися, вкладати, служити енергією, увагою, фокусом уваги в чоловічу суть. Тому я вам бажаю прекрасної подорожі, прекрасної трансформації. І якщо у вас будуть якісь питання, ви можете задавати в групу Lel Space ці питання. Ми допоможемо вам з ними розібратися більш глибше. Якщо у вас будуть якісь інсайти, трансформації, також діліться в цю групу, щоб ми могли з вами потім глибше розібрати те, що для вас, можливо, стане незрозумілим. Тому я вас обіймаю на зв'язочку.